Всіх вітаю. Польська початкова. Отже, сьогодні ми будемо перевіряти наше знання на знаряддя кухонні. Хто перший раз, запрошую, хто новий, повинна бути лекція цікава, весела. Отже, запрошую всіх. Лекція номер 9а. Narzędzia kuchenne. Знаряддя столові або кухонні. Експрес до кави. Ну, може бути такий з нержавіючки, банячок там кипить, так як самогонка переганяється, так, кава. Оце такий експрес, а може бути в розетку. Далі. Терка до warzyw. От та терка, що можеш пляцки терти до самої смерті, так? На тій терці. Тепер я так і тру. Далі. Sito до муки, сито до муки. То, що ви там відсіваєте манку чи сито, чи муку, чи, ну, не знаю, що там, хто там відсіває. Різні сита є, так? Далі. Chochla до zupy. У нас є навіть така фамілія Хохла. І це польська фамілія. І це, що на Західній Україні казали кофля. Оце якраз пішло від того хохла. І є chochla mała і chochla duża. Так? Черпак маленький і черпак великий, так? Чи кофля. То, що я вам казав, що я вам поясню. Do zupy. Do pierwszego dania. Do bigosu. Wszystko, co się da nabrać, nie? Do greczki. Далі, mieszadło. Про mieszadło вам в кінці розкажу одну українську з життя моєї родини таку історію. Mieszadło то такий мішак, щоб мішати. Все можна мішати мішадлом. Самогонку можна мішати, так? Що там можна мішати? Рис, гречку, вариш, плав можна мішати, так? Ну, мішадло. Мішадло то і мішадло, так? Makogon. Ну, макогон то макогін, то що кутю терти. Макітер. Ну, макітер то, ну, то, що на Різдво ми робимо кутю, макітерик. Тик-тик-тик, і в макітерку там трем. Поляки мають багато таких, щоб ви знали, Великий макогін, навіть є і металічні макогони, і дуже маленькі макітерки. То вони собі там в тому, хто любить каву натерти, перцю натерти, приправи зробити свіжої. Бо то найкраща приправа, коли ви собі самі зробите. Чому люди колись, кусочок маленької історії, після макітерка, чому люди колись муку терли на жорнах? То таких два каменя жорна. В кожного було, у моєї бабці такі жорна були, і ще є десь. Тут, вроді, в жінчиної мами є тещі такі жорна старенькі. І вони собі натирали скільки треба, брали свіже зерно, натерли, і то зерно було найкорисніше, бо воно ще не втратило силу. А та мука, що стоїть по 3 роки, то і що в нас тепер у пакетах, то добре, що є така, другими словами. Далі. Garnek. Garnek то не горнятко, то що ми наливаєте, але баняк. Вони ще кажуть баняки, гарнки. Ну, може бути такий гарник до духовки, він може бути керамічний. Ну, різні ці. Може бути до гарнки, до мікроволнової печі, так що не мають на собі золота ніякого заліза. У них можна готувати їсти, так? Далі, таца. Ну, таца то чим bacy żona bije bacę po głowie. Napieprza або napierdala, przepraszam. Ну, польська мова, вона без тих слів нікуди не йде. Це є піднос. Далі. <laughs> Szpatułka kuchenna. То то, чим баца жінку ввечері. Ну, лопатка. <laughs> Але то для кухні. Лопатка kuchenna. Далі. Solniczka. Сільничка. Pudełko dla chleba. Я не знаю, чи хлібниця таке є, я не знаходив, ще раз кажу. Але є pudełko dla chleba, є pudełko dla cukru, є pudełko dla ryżu, pudełko dla greczki i dla soli i może być dla wszystkiego to jest pudełko. Niezależnie, czy to jest szklane pudełko, czy to jest drewniane pudełko, czy to jest jakieś plastikowe te pudełko, czy z blachy, czy ja nie wiem. No, Jakie tam pudełko, to jest pudełko. Tam ma być napisane cukier, mleko tam, czy coś tam. <laughs> No mleko, mleko suche chyba, tak? No. To też takie jest, sypane mleko. Dalej, co ja mówiłem o tym mieszadle. Мішак такий. В 41-му році, як почалася війна, моя бабця Мандзюк Анастасія Петрівна і дід то по маминій лінії Гнип Стефан, вже не пам'ятаю, царство небесне по батькові, і сусід, так само або Гнип, або Духній. Це я не знаю на 100%. Поїхали в Ходорів через поле продавати вишні. Дід на віз взяв сусіда, сусід за півдороги має заплатити. Він не заплатив, але то нічого. Але поїхав. І моя мама маленька з 36-го року, мала 5 років. Тоді, може, на шестому році, дівчисько, перший клас. Сіла на віз, бабця то мені розказувала, бо мама то не дуже хотіла розказувати, а потім в кінці також розказала раз. Сіли вони на віз продавати той вишні, вишні. Продавати вишні. Ну і бабця моя така з тої такої єврейської родини. Шур, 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 ціну пустила, раз, два продала. А той другий сусід, щирий українець, в ціну сі впер. А мої вишні ліпші, мої морелі, бо то морелі вишні по там, по Рогатинському, по Васичинській, там по Ходорівській. А мої морелі то ліпші, то ні, то ні, то я таку ціну не даю. Везе назад. Вже нічого не продав, половина діти малі з'їли, хто там з ним їхав, <laughs> похватали трохи. Ну, дід по дорозі, дід мій такий був веселий, вмів підколоти. Каже, ти знаєш, каже, ти скажи своїй Ганці, що то буде дуже добра з того самогонка, що ти придумав бізнес, каже, справу придумав, ти придумав справу. Слова бізнес не було, але ж ти собі придумав добрий інтерес, та, інтерес то було 100%. І береш, каже, з того робиш самогонку, але треба мати, <laughs> от якраз, от що треба мати. Файний, добрий яловий мішак. Ну і потім баба Вже всі порозгружали, каже: «Де гроші? А що ти вишні привіз?» Каже: «Ти знаєш, каже, Ганько, я буду, каже, робив самогонку, але то треба мати добрий мішак». Ну, вона з тим мішаком пішла до хати по той мішак, вона йому там по плечах тим мішаком. Знаєте, біда, голод, а гроші немає, і на хліб не вимінили, нічого не привіз. Ну, і таке було в часи війни. Не було так страшно навіть, повірте мені, що там, де москалі завойовують, то казала моя мама, царство небесне, бабця, царство небесне, дай Бог, каже, вже як мама ще каже, як війна, перший, другий рік пішла, аби вони не були гірші від німців. То простим людям, каже, біди не буде. Маєте. Дорогі, перепрошую за то мішадло. <laughs> Ну, ялове. Всіх запрошую до вивчення польської мови. Можете собі заскрінити, може, ви забули, ще раз вам скоро повторю. Експрес до кави. Хто не знає, це експрес кавовий, можете собі в інтернеті знайти. Терка, то ви знаєте, sito, то є сито, chochla, кохля, кофля, черпак до зупи чи мішадло, то вже ніколи не забудете. Макогін, ну, то в Африці макогін, макітер, макітра. Макітра, хто не знає, то хто зі Східної України, то я навіть не знаю, як сказати. Така розширена посудина з глини випечена, і там труть мак. О! Не знаю, може, ви знаєте, як знаєте, то скажіть, хто є з Східної України, як воно у вас там називається. Що на Різдво хто кутю робить. Бо в нас то є макітра, макітер чи макітра. Далі таца, піднос, таця. У нас так кажуть, далі szpatułka, то така лопатка, що обертати на ринці. Далі solniczka, сільниця і pudełko. Pudełko на wszystko. Pudełko може бути на хліб, на цукер, на wszystko решта. На рис, на гречки і на wszystko. Co można, wszystko, co się da nasypać. O. Dobra, dziękuję, kłaniam się, zapraszam i również там я маю написану нині проповідь, так само я вже її виставив. Будь ласка, зайдіть, пошукайте проповідь про пророка Іллю. Багато цікавого зрозумієте і зрозумієте важливість сповіді і Господнього причастя. Всім дякую і кланяюся. Прошу підписатися.